Після пандемії ковіду люди стали більше сидіти вдома. Ми бачили вибух в рості акцій стрімінгових сервісів, ейч бі о, Netflix та інших. Перше покоління геймерів, які починали грати ще в дев'яностих, якщо знову ж таки брати загалом, вони вже виросли, в них вже є свої діти, які теж грають в ігри. І це один з драйверів, чому індустрія зростає.
Mm.
Російська школа економіки, вона займається дослідженнями кіберспорту в Росії та ринку відеоігор в Росії і пропонує своїй владі дані про те, що відомі кіберспортсмени є лідерами громадської думки для молоді.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». При мікрофоні Наталя Соколенко. Сьогодні я буду сама, Вадим Міський приєднається до нас у наступному епізоді. Сьогодні я вирішила поговорити із нашим гостем Андрієм Пилипенком, аналітиком Центру досліджень громадської організації «Детектор медіа», на дуже таку чутливу тему, а саме про те, як Росія використовує пропаганду у комп'ютерних іграх, зокрема і в тих комп'ютерних іграх, в які грають тисячі і тисячі, а може і десятки чи сотні тисяч. Андрію, вітаю вас на подкасті. Перше, що я хочу запитати вас, Андрію, це про ринок комп'ютерних ігор, і навіть не український, а світовий, якщо у вас є дані. Тому що от я шукала інформацію про український ринок, і дані цікаві за двадцятий-двадцять перший рік по Україні, ще раз підкреслюю, були такі, що ринок комп'ютерних ігор обійшов ринок кіноіндустрії в Україні, обійшов відчутно. Тобто цей ринок, на ньому більше людей, на ньому набагато більше грошей. А у світі як?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання. Ми писали з колегами статтю, яка була присвячена пропаганді в комп'ютерних іграх, і частково займалися дослідженням, що ж таке цей ринок комп'ютерних ігор, зокрема в Росії. Чесно кажучи, на Україну ми в цьому дослідженні звертали увагу менше. Я, напевно, більше буду компетентний говорити про Росію і частково про тенденції, які відбуваються в світі. Загальний тренд такий, що дійсно, мені здається, це один з глобальних факторів, особливо після пандемії ковіду. Люди стали більше сидіти вдома, ми бачили вибух в рості акцій стрімінгових сервісів, ейч бі о, Netflix та інших. Паралельно з цим відбувся ріст акцій всіх компаній, Epic Games, Activision, ви можете назвати найбільші світові компанії, які займаються розробкою відеоігор. Тренд останніх там п'яти-семи років, ринок щороку зростає, щороку більше гравців різних вікових категорій. Однозначно можемо сказати, що тренд іде на зростання, все більше людей грають в ігри, кіберіндустрія відеоігр зростає, і ми можемо говорити про кілька сегментів, тому що є, так би мовити, звичайний користувач, так, казуальний, як його іноді називають. Це один сегмент, інший сегмент – це так званий кіберспорт. Це вже скоріше ближче до індустрії розваг, ентертейменту, тому що можуть люди дивитися цим, ну, по суті, як за певним кіно навіть, да, за якимось сервісом, коли ти приходиш отримати враження.
Та я, я знаю, що є ціль, є цілі федерації, і в Україні, зокрема, цю федерацію кіберспорту, кіберфутболу очолює син Олександра Шовковського, нашого знаменитого воротаря, який не онлайн був футболістом, а реальним футболістом, нашим чемпіоном. Я от так.
І ще один сектор, це який теж треба обов'язково згадати, це, звичайно, тому що їх теж зазвичай відносять до цього сегменту, до онлайн-ігор, до такого поняття, це ігри на смартфонах. Це взагалі буде окрема своя екосистема, про неї теж буде багато говорити, тому що, знову ж таки, щоб відразу всім слухачам було зрозуміло, ми не говоримо про якесь гомогенне явище, от є щось таке відеоігри, якась більш-менш самостійна окрема галузь.
Ага.
Тобто тут є дуже багато своїх ніш, більш конкретних сегментів, про кожен з яких можна багато говорити.
Дайте, будь ласка, портрет людини, яка зараз оцим цікавиться, цими трьома напрямками, якщо можна давати такий узагальнений портрет, тому що от я, наприклад, не граю в комп'ютерні ігри, і мені здається, що грають тільки підлітки, всі мої там знайомі і рідні. Але я розумію, що я помиляюсь, хоча б тому, що за двадцять перший рік дані по Україні такі, що середній вік гравця в комп'ютерні ігри в Україні був аж тридцять один рік, що мене дуже-дуже здивувало. Ну, а так, загалом, в яку аудиторію, виходить, може цілитися Росія через використання комп'ютерних ігор в своїй пропаганді?
Знову ж таки, дуже влучне питання, тому що можна говорити про те, що перше покоління геймерів, які починали грати ще в дев'яностих, якщо знову ж таки брати загалом, вони вже виросли, в них вже є свої діти, які теж грають в ігри. І це один з драйверів, чому індустрія зростає.
Mm.
Тобто це люди середнього віку, середнього достатку, які можуть собі дозволити. Зараз ціна гри не тільки, як їх називають, категорії ей ей ей, просто в середньому ціна гри приблизно тридцять доларів складає. Якщо брати статистику по такому магазину, як Steam, є, звісно, що і різні ігри, і значно дешевші, і трошки дорожчі, але ціна сучасної гри, яка виходить по стандартам, вимогам гравців, які хочуть якісної графіки, які хочуть сюжет, то вона не така, щоб дуже маленька. І це пояснюється тим, що люди вже давно грають в ігри з дев'яностих років. І портрет дійсно, середній вік гравця, він досить високий. Середній вік тут, знову ж таки, треба специфікувати, якого гравця. Та? Гравця, який цікавиться більш таким змагальницьким варіантом, знову ж таки, ближче до кіберспорту, деякими дисциплінами, такими як Counter-Strike чи Dota, який грав, можливо, з дві тисячі п'ятого року першу версію цієї гри. Зараз людина не грає, вона лише дивиться, наприклад, на такому сервісі, як Twitch, на відеохостингу, відносно схожому на YouTube, просто конкретно заточеному під комп'ютерні ігри.
Тому аудиторія дуже широка. І тут якраз ваше питання влучне тим, що влада, зокрема російська влада, вона почала звертати увагу, як працювати з молодою аудиторією, як працювати з аудиторією середнього віку. Під час підготовки нашого дослідження ми зустрічалися з такими даними, що Російська школа економіки, вона займається дослідженнями кіберспорту в Росії та ринку відеоігор в Росії і пропонує своїй владі дані про те, що, дивіться, наприклад, відомі кіберспортсмени, які мають великі аудиторії у своїх інстаграм-сторінках, в тіктоках, в інших своїх соцмережах, вони є лідерами громадської думки для молоді. Для такої молодої аудиторії, аудиторії середнього віку, відомий, можна сказати, блогер. Це просто блогер, але він тематичний блогер про відеоігри, не про там подорожі, не про саморозвиток, а от про відеоігри. І таких людей потрібно використовувати. І російська влада, зокрема, та, це тільки один з прикладів, почала звертати увагу на це.
А коли це сталося, ну приблизно?
Важко сказати, це знову ж таки тренд останніх років. Я думаю, що знову ж таки після пандемії ковіду дуже багато всього перейшло в онлайн, бізнеси перейшли в онлайн, послуги перейшли в онлайн. Процес просто пришвидшився. Не можу сказати, що є якась одна така точка, є якийсь указ федерального чиновника російського, який сказав, що все, з цього дня ми починаємо дивитися уважно за цією сферою.
Угу.
Тобто цей процес був росту і розвитку цього конкретного сегменту, розваг в першу чергу, та і ринку, на який потім звернули увагу. Російські чиновники, вони хочуть не лише якось зрозуміти чи впливати на таку аудиторію, чи на цей сегмент суспільства, але і, звісно, що заробляти на цьому.
Mm.
Ми маємо приклад такого одіозного російського чиновника, як Умар Кремльов. Він очолює федерацію боксу, як російську, так одну з міжнародних, їх багато існує. І цей чиновник на одній з нарад запропонував Володимиру Путіну: давайте, чому ми дозволяємо міжнародним корпораціям заробляти на російських гравцях. Люди грають з Росії, російські користувачі в онлайн-ігри, а сервери, на яких вони грають, знаходяться за кордоном. Давайте змусимо, видамо відповідні директиви, заставимо їх перенести ці сервери на територію Росії і будемо там їх чи оподатковувати, чи якимось іншим чином з них знімати прибуток. Таким чином, за підрахунками цього чиновника, російські гравці близько п'яти мільярдів доларів щороку виводять на транзакціях електронних за кордон. І нібито російський бюджет, ну і ми розуміємо, під бюджетом російські чиновники не бачать цих грошей. Тобто тут можемо, знову ж таки, знайти дуже багато кутів, в чому ця тема може бути і актуальною, і цікавою.
Переходимо тоді до того, як російська влада використовує комп'ютерні ігри для просування своєї пропаганди саме. От що ви в своєму дослідженні побачили?
Ми занурилися з колегами в цю тему і знайшли, це знову ж таки хронологічно буде не найперший приклад, але один з найбільш відомих, найбільш яскравих, влучних прикладів. Ми пам'ятаємо, коли Росія вторглася в дві тисячі восьмому році, в серпні місяці, до Грузії, і тодішній президент Дмитрій Медведєв назвав цю операцію російську військову «примус до миру», «принуждення к миру». Ця фраза ввійшла в вокабуляр політичний російських можновладців з тих пір дуже міцно.
І буквально наступного року виходить комп'ютерна гра з дуже схожою назвою, вірніше, вона прямо повторює цю тезу Дмитрія Медведєва, вона називається «Протистояння примус до миру», «Противостояние принуждения к миру» від російських розробників Red Ice. І в цій грі в наступному році нібито Грузія намагається відновити свій контроль над анексованою Росією територією Південної Осетії та Абхазії. І там відбувається певна фентезійна історія, в якій в обкладинці цієї гри видавці використали портрет тодішнього президента, екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі, який жує, перепрошую, свою краватку. Та пам'ятаємо такий епізод, курйоз.
Так, так.
Але вони це використали для пропаганди, для промо, для своєї гри. І саму навіть метафору, яку використав російський лідер, по суті, окуповуючи агресія пряма, захоплення частини іншої країни, вони це обіграли. Ми не можемо сказати, що це хтось їм з адміністрації президента Путіна видав директиву. Та, це неможливо довести, що там Владислав Сурков написав їм електронного листа, будь ласка, розробіть таку гру, в якій ми там маємо відіграти певні сценарії. Ми можемо сказати про якесь загальне вкорінення в таку імперську ментальність, яка дозволяє на таких темах спекулювати в першу чергу. Це такий дуже історичний приклад, але один з таких найбільш відомих і найбільш ранніх. Це ще не тенденція останніх років, про що ми говорили нещодавно.
Ан- Андрію, але я одразу тут хочу запитати вас, окрім того, що в цю гру грали росіяни, чи грали в неї українці, чи грали в неї де-інде по світу?
А це от дуже гарне питання, на яке можна відповісти якраз от в контексті російського вторгнення до України і тенденцій ринку відеоігор. Зокрема, ми торкаємось такого питання, а якою ж мовою була видана певна гра?
Так.
Очевидно, що російською. На той момент багато хто не міркував в термінах там національних, політичних, просто орієнтувалися, так би мовити, на ринок умовний. І таке поняття дуже часто його використовують люди, пов'язані з відеоіграми, зокрема з кіберспортом, з тим самим. Це поняття ес ен ге або ес ен де, Співдружність незалежних держав.
Угу. Угу.
Нагадаю, Україна ніколи не була членом цієї міжнародної організації, так званої, але це такий певний пострадянський штамп, який позначає російськомовний простір на теренах колишнього Радянського Союзу, і нібито всі люди мають володіти по дефолту, тобто за замовченням російською мовою, і можуть бути споживачами ось такого продукту, такої відеогри, наприклад, або онлайн-гри тощо. І лише після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця тенденція почала трошки змінюватися. Тому що багато ігор, вони мають локалізації різними мовами, тому що хочуть вийти на ринки споживачів різних країн. Це не тільки англійська, це може бути і португальська, іспанська, французька, німецька, китайська, будь-яка мова, де велика аудиторія платоспроможна або просто велика аудиторія гравців.
І стосовно України і Росії була така ситуація, що якщо була локалізація лише російська, української не було. Максимум це були рідкісні випадки, лише субтитри. Певні діалоги титрувалися, певні взаємодії, написи і так далі. Але зачасту і цього не було. І тренд останніх років це почало змінюватися. Навіть з точки зору от низового такого імпакту, що українські гравці почали писати міжнародним розробникам, міжнародним видавцям ігор. Або, знову ж таки, у нас є такі платформи, як Steam, такі онлайн-магазини великі, да, де відбувається дистриб'юція, продаж ігор, куди гравці приходять купляти ігри. Там почалися випадки з'являтися, коли фанати, по суті, коли споживачі наполягають, що є от українська озвучка, особливо якщо це український видавець, і не має бути російської повноцінної локалізації. Так, можуть бути субтитри, але повноцінної локалізації російської вже не буде. Якщо не помиляюся, знову ж таки, це йдеться про ще не видану гру «Сталкер», яка ще ось-ось вона вже дуже довго в розробці, можливо, цього року восени вона вийде.
Угу.
Можу в цьому конкретному прикладі помилятися, але прикладів, в принципі, ігор, які розроблялися міжнародними видавцями, в яких до цього не було української озвучки, вона здавалася непотрібною, ці приклади почали з'являтися.
Ну, а все-таки грали українці в цю гру? Якщо ми говоримо про те, як російська влада використовує комп'ютерні ігри для своєї пропаганди.
У нас є більш свіжий приклад, та гра, яка вийшла минулого року, вона називається Atomic Heart. Це так званий ретрофутуризм. Події відбуваються в Радянському Союзі п'ятдесятих років. Про цю гру конкретно писали мої колеги з Детектор Медіа, коли вона вийшла восени минулого року, і розбирали детально, які видавці цієї гри заклали туди такі от маркери специфічні, які можуть принижувати українців, які можуть певні аналогії проводити.
Угу.
Та тут такі певні неефірні, нецензурні слова, які не хочеться використовувати в нашій розмові, були закладені певні наративи або певні візуальні зображення в цю гру, щоб образити українців або назвати їх певними словами.
Угу.
Знову ж таки, ми не можемо прослідкувати, чи грали цю гру українці гравці чи ні. Я думаю, що так. Тому що гра продавалася, її можна було купити, і це лише якусь просвітницьку інформаційну кампанію, можна було сказати, там написати статтю, поговорити про це в ефірі, що дивіться, люди, зверніть увагу, на що спрямована ця гра, що вона несе в собі певні речі, які принижують вас, навіщо ви в це граєте.
Угу.
Заборонити ми це не можемо. Я думаю, що українські.
А чому, до речі, технічно це неможливо? Ну, Однокласники і ВКонтакті все-таки у нас закриті ці платформи, а з відеоіграми, от розкажіть, як це блокується, не блокується, хто може заблокувати?
Я не думаю, що можна таку регуляцію придумати, тому що зараз є дуже багато технічних засобів, які можна використати, не тільки ві пі ен, а можна просто навести конкретний приклад.
Угу.
Одна з теж популярних ігор, про яку багато гравців, українських в тому числі, знають. Події відбуваються в Сирії, гра дві тисячі сімнадцятого року. В нашій статті ми писали про гру, яка асоціюється з такою структурою, як Вагнер, так званою приватною військовою компанією, можна сказати, терористичною організацією, як Вагнер, чию айдентику, натяки на яку дуже добре читалися з цієї гри.
яка вийшла дві тисячі третього року, вона називається «Найкращий в пеклі». Ця ж сама студія, ця гра заборонена, цю гру не виклали в міжнародні онлайн-магазини типу Steam, де можна її вільно придбати. Але від цієї ж студії гра дві тисячі сімнадцятого року, де події відбуваються не в умовній Україні, а в Сирії, наприклад, досі вільно її можна придбати. І будь-який гравець з будь-якої країни світу, ми говоримо не про Україну, взагалі про будь-яку країну, може досі її придбати.
Угу.
Вона нічим не обмежена, хоча, знову ж таки, ми можемо сказати, що це зображає терористичну організацію, яка вчиняє злочини проти людяності в Сирії і так далі. І це дуже-дуже чітко читається, що це про вагнерівців у Сирії. Але ця гра легальна і до неї є доступ не тільки в українських гравців, а в гравців по всьому світу.
Тобто у нас... Угу. Зрозуміло. Тобто у нас з вами інструмент зараз один – це роз'яснення, така просвітницька робота, чим ми і займаємося зараз.
Боюся, що так.
Так. І скажіть, будь ласка, чи можуть гравці якось одразу на старті, там, вирішуючи, купувати чи не купувати якусь певну гру, одразу побачити або здогадатися, що країна-виробник – це країна-агресорка Росія?
Зазвичай вказується розробник, і це теж дійсно треба зробити два зайвих кліки, просто як мінімум подивитися, що це за розробник, де він знаходиться. У нас є приклади, знову ж таки, почалося повномасштабне вторгнення Росії, багато міжнародних компаній після того, як на Росію були накладені санкції, вони або закрили свої відділи на території Російської Федерації, або організували релокацію співробітників, які працювали в їхніх відділеннях, в їхніх бранчах, гілках та на території Росії, наприклад, на Кіпр, або в інші країни, в інші юрисдикції. Але це продовжує залишатися російська команда розробників, російська організація, та навіть якщо це частина компанії міжнародної. Тут в сфері дотичній до відеоігр, зокрема в сфері кіберспорту, у нас є кілька яскравих прикладів, тому що кіберспорт, як ми вже згадали на початку нашої розмови, на нього дуже сильно звертає увагу російська влада, тому що це потенційні лідери думок серед молоді, і, в принципі, такий сектор, який хотілося б їм контролювати. Так от, після того, як на Росію були накладені санкції, кілька великих кіберспортивних клубів зробили релокацію своїх гравців, зокрема у Вірменію та у Сербію. Ті країни, де гравці з російськими паспортами могли знаходитися на легальних підставах, зокрема йдеться про організацію Virtus.pro, тобто ось і такі є приклади, да? І потім такі гравці і такі організації приїжджають змагатися на міжнародних турнірах по певним кіберспортивних дисциплінах, найпопулярніше це Counter-Strike та Dota два, нібито представляючи не Росію, а Вірменію або Сербію. Такий самий приклад можна провести вже паралель з Олімпіадою, яка щойно закінчилася.
Так, так.
Були спортсмени, які там приїхали під нейтральним прапором, а були такі, що дуже швидко взяли громадянство іншої країни, Албанії, Казахстану, Чорногорії, там низка прикладів.
Угу.
І виступали.
Угу.
Ну, то дивіться, найбільший ігровий магазин Steam, про який ви згадували, він же ж в Росії заборонений, його внесли до реєстру заборонених. Відповідно, чи може бути це певним вказівником для українських геймерів, що купувати ігри можна тільки на цій платформі Steam, а на інших, щоб не помилитися, краще не купувати, бо там можуть бути російські ігри?
Приклад, який я розповідав про от гру, яка зображає події в Сирії, там вона досі вільно продається на Steam.
Угу. На Steam там. Mm.
Та, та, та. Тобто це блокування, це ж скоріше рішення, давайте так, побудуємо рамку.
Угу.
Да, правильно, що це рішення самих компаній, Steam – це один з прикладів. Да, у нас є найбільші гравці, Microsoft нещодавно купив Activision, у нас є Epic Games, це теж один з дуже великих магазинів. Вони самі вийшли з російського ринку, з Росії. Одні з них були заблоковані Росією, російською владою, інші самі вийшли, тому що санкції. От. Знову ж таки, ми не можемо дати вказівку гравцю конкретному йти в цей там маркетплейс чи в цей магазин, цю гру качати чи не качати, просто можемо закликати, перевіряти видавців, перевіряти навіть якщо ми бачимо, зокрема, там Кіпр, куди могла бути релокована команда розробників з Росії, з російськими паспортами і так далі. Просто, знову ж таки, працювати над загальною медіаграмотністю, над загальним напрямком, щоб люди перевіряли інформацію, той продукт, який вони споживають.
Угу. Як ви вважаєте, наскільки серйозний цей виклик з боку Росії, от її пропаганда через комп'ютерні ігри для України, ну і на ринках тих країн, які підтримують Україну?
Виклик серйозний. Тут можна навести приклад наступний. Є Федерація кіберспорту Росії. Ми згадували теж в розмові, що є це такий тренд в кожній країні зараз є. Вже зараз навіть в інститутах є кафедри, які досліджують кіберспорт. Тобто це, знову ж таки, не вчора з'явилося. Мені здається, цим кафедрам вже в Україні, в Київському інституті фізкультури кафедрі більше десяти років.
Угу.
Так от, Федерація кіберспорту Росії, один з її очільників виступив з ініціативою, а чому б нам не створити в російських збройних силах так звані кібервійська або кіберроти. У нас є така більш традиційна з радянських часів модель спортивної роти, де просто, по суті, спортсмени займаються своїм видом спорту і формально вони служать. І потім ми бачимо цих представників на різних олімпійських змаганнях чи на різних спортивних змаганнях. І саме приналежність до військових організацій, військово-спортивних, дала можливість українцям, українській владі і громадянському суспільству не допустити їх до змагань на Олімпіаді, яка ще не закінчилася. Так от, Федерація кіберспорту Росії, вона запропонувала створити кіберроти, тому що, на думку одного з її очільників, в гравців-геймерів може бути краща дрібна моторика, наприклад, для управління безпілотниками.
Тобто російська влада вже починає думати в цю сторону. Так само у нас був нещодавно приклад, коли Центр протидії дезінформації писав про те, що на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях в школах відбуваються під егідою цієї Федерації кіберспорту Росії певні уроки, де так само відбирають кращих представників, можливо, для того, щоб запропонувати їм альтернативну в лапках службу в цих кіберротах, де вони будуть вчитися, зокрема, літати на безпілотних літальних апаратах, наприклад. Тобто, я би сказав, що загроза досить реальна, не тільки, якщо говорити про пропаганду, про певні наративи, про дезінформацію, але й дуже прикладні речі. Можемо ще й ось такий кут додати.
Угу. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка тут може бути стратегія української держави, українського суспільства, геймерської спільноти от для протидії цій пропаганді, яка шириться через комп'ютерні ігри з боку Росії?
Ну, в першу чергу хочу згадати, що на початку повномасштабного вторгнення українська кіберспільнота, українська спільнота гравців та організаторів там турнірів, організації, наприклад, Maincast, вони звернулися до своїх закордонних колег, тобто був тиск і були запити, була комунікація з боку і гравців українських, і, я сподіваюся, чиновників, ну, активістів, давайте назвемо їх так, представників ігрової індустрії, щоб бути коректним, до своїх колег на Заході, щоб пояснити, наскільки російські, наприклад, кіберспортсмени залучені в пропаганду, або що вони беруть участь в фінансованих державою турнірах і так далі. Тобто, і якраз завдяки роботі української геймерської спільноти та представників індустрії української було багато чого досягнуто, зокрема, компанії західні і повиходили з російського ринку, в тому числі, що була гарна комунікація і донесення інформації з боку українців. Продовжувати свої зусилля, продовжувати давити, наприклад, коли багато українців, багато українських користувачів приходять, от, наприклад, гра, яка ще не вийшла, але яка планується, і в ній немає української локалізації, або немає української озвучки на Стімі, а є російська. І треба писати це ледве не петицію, або багато коментарів на Стімі, що звернути увагу на це, доводити, чому там потрібна українська і не потрібна російська озвучка для певного проєкту і так далі. Тобто це лише такі горизонтальні зв'язки, горизонтальні зусилля і тиск, можна сказати, з боку громадянського суспільства. Але, можливо, деякі історії, якщо тут ми бачимо тренди, та, як розвивається за останні два роки протистояння і безпосередньо на полі бою, і в інформаційних різних течіях, що Україна і Росія, вони вчаться один в одного, можливо, певний досвід нам треба переймати. Я не кажу, що нам потрібно зробити зараз швиденько кіберроти, якісь дачі в школах навчати літати на безпілотних літальних апаратах, але детально вивчати якийсь досвід, принаймні знати, що робиться там, це точно потрібно.
Ви ще згадували про такий окремий сегмент ігри у смартфоні. Що в цій царині, в цьому секторі відбувається, яка там небезпека від росіян?
Це досить окремий сегмент, який треба відділити від, наприклад, онлайн багатокористувацьких ігор. Це такі, скоріше, в сторону гемблінгу, в сторону азартних ігор, в сторону казино, онлайн-казино. Тобто воно тяжіє от, скоріше до цього сегмента. Це все ще ігри, це все ще форма ентертейменту, форма розваг. Я наводив приклад в нашій вже розмові про те, як російські чиновники зрозуміли, що це свого роду золота жила, на якій можна заробити. Тут ми, скоріше, говоримо про ті небезпеки, які несуть захоплення азартними іграми і гемблінгом, якщо ми говоримо про ринок ігор саме в смартфонах, тому що в багатьох іграх використовується модель pay to win, тобто заплати для того, щоб перемогти. І в деяких юрисдикціях, зокрема в Європейському Союзі, є боротьба на законодавчому полі з такими моделями. Тобто це класифікується ледве не як обман, тому що ти отримуєш умовно безкоштовний продукт, який тебе затягує та в якому ти проводиш багато часу. Але в процесі своїх розваг ти починаєш витрачати все більше грошей, купуючи, так би мовити, ігрову валюту, ігрове золото, чи зброю в цій грі, чи будь-що. Це неважливо насправді. Тобто ти свої реальні гроші потім вкладаєш в умовно безкоштовну гру. І так само там в Європейського Союзу вже є регуляція стосовно так званих лутбоксів. Лутбокси – це теж певна форма електронної валюти в іграх, коли ти, по суті, рандомним чином, випадково отримаєш щось, та, цей бокс, та, якусь скриньку, в якій може бути щось, і людина підсаджується. Це, тобто, в регуляціях в законодавстві Європейського Союзу це теж прирівняли ближче до азартних ігор, тому що ти не знаєш, що ти отримаєш, платячи реальні гроші, ти не купуєш щось безпосередньо в грі, що ти хочеш, та, а ти отримуєш шанс на це. Тобто ти з певним відсотковим шансом можеш це отримати або не отримати. І це теж вже розцінюють як форму гемблінгу азартних ігор, і на території певних країн це заборонено, щоб в іграх розробники ігор вмонтовували такий от механізм прихованого викачування грошей.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про ігри в смартфонах, ігри через мобільні телефони, от про це треба в першу чергу говорити, для того, щоб уберегти багатьох гравців від залежності. А вже в другу чергу говорити про те, що там російські компанії, які знову ж таки релокували свої колективи, досі наймають українців на роботу, і це прибутковий бізнес, тому що це сфера, яка дуже сильно зростає за останні роки, вони пропонують дуже гарні зарплати. І ми не можемо заборонити нашим громадянам брати участь та працювати на якусь таку компанію з умовного Санкт-Петербургу, яка приїхала на Кіпр і продовжує випускати гру в смартфоні орієнтовано на глобальну аудиторію. Там може бути взагалі навіть російської мови немає в цій грі, ця гра не стосується ні війни, ні якогось там пропагандистського наративу, але це вже, по суті, ми можемо лише, знову ж таки, займатися медіаосвітою і казати: перевіряйте ваших роботодавців, перевіряйте, на кого ви працюєте, ми вам заборонити не можемо працювати, але зважайте.
Ну, це теж завдання, мені здається, для української влади, тим більше, що зразки так, такого рішення.
Якщо ми рухаємося в сторону гармонізації законодавства до законодавства Є С, то в багатьох сферах, знову ж таки, прийдуть юристи, які займаються правами власності, інтелектуальної власності, мене поправлять, але ми маємо певні кроки теж здійснити в регулюванні.
Угу. Угу.
Я думаю, що це на часі, буде дуже скоро питання.
Зрозуміло. Андрію, дуже дякую вам за цю розмову, просвітницьку розмову.
Дякую вам.
Я думаю, що, знаєте, як у медіа є білий список медіа і чорний список медіа, які укладають відповідні організації, було б непогано мати такі відповідні списки і для геймерів, які ігри ми можемо відносити до білого списку, які до чорного, а в які взагалі грати не слід, незалежно від того, є там пропаганда чи ні, як ви слушно зауважили, бо вони заточені на те, щоб викачувати гроші. Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую вам.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.